Святий Миколай готується у дорогу. Як і щороку у цій порі, зупинився з Янголиком і тим, що не при хаті, згадуючи у власній резиденції, будиночку, що на Європейській. У руках посох, перед дідусем торба цукерок. То для слухняних дітей.
Тримай тобі. Тримай тобі.
Миколай радо приймає юних гостей, веде з ними щиру бесіду, запитує про гарні справи. Янголу тільки й встигай вписувати усе у книгу добрих справ і видавати посвідчення помічника Миколая тим, хто навзаєм охоче ділиться іграшкою, цукеркою, несе малюнок до резиденції святого. Помічником став і Олексійко, який запрошує дітей до чарівного будиночку.
Я с- одного разу спас свого друга, коли він тонув літом.
Молодець, дуже гарний вчинок.
Я не пишаюся, але я, я допомагаю людям в різних ситуаціях, навіть перевести бабушок через дорогу.
Посвідчення помічників отримали й дорослі, які взялись допомогти Миколаю передати зібрані дарунки тим, хто найбільше їх чекає.
Громадській організації «Насіння надія» ми передаємо іграшки. Потім у нас є домовленість з інтернатом Гришковецьким, що ми також влаштовуємо їм свято. І потім через оберіг двадцять шість ми передаємо теж іграшки, подарунки на схід. Немає чужих дітей, і ми не ділимо дітей, то ті діти, це ті діти, от, а діти вони є.
Бахмутка – це першочергово, так як дуже діти хотіли передати туди подарунки, ці дітки у нас були. Ну і дуже хочемо поїхати в одне місце, там під Кримськом. Ми бачили цей город, це ну, жахи. Ми хочемо туди іменно поїхати, де, я ж кажу, де діти менш всього чекають подарунки від Святого Миколая.
І головне, що ці всі подарунки, які будуть тут, ми всі завеземо туди дітям. Це буде Бахмута, це буде Золоте, це буде зараз Капітаново, Кримське. Тобто там це, це сіра зона, це вже навіть не нульовка вже зараз, тому що це вже сіра зона. Діти потребують того. Слово «страшно» для мене не підходить, тому що я їжджу дуже багато раз, і зараз вже навіть страшно мені тут остатися. Страшно тут, якщо я тут остануся і не поїду. Це страшно.
Не забудуть ті, хто зголосився стати руками й ногами Миколая, відвідати заодно й наших захисників. Привезуть і їм солодощі, малюнки вітання, які щосуботи й неділі при резиденції Миколая із десятої до вісімнадцятої готують і пишуть небайдужі діти. Свято має прийти вчасно і для кожного. Поки ж святий дає можливість відчути усім, як добре стає від того, коли щось віддаєш, даруєш. А юні помічники, такі як Олексій, хоч і безкорисливо, від щирого серця допомагають, у душі все ж сподіваються й собі на заслужену винагороду.
Я хотів давним-давно телефон сенсорний. У мене кнопочний телефон, він в мене вже чотири роки, то Не- Він мені вже надоїдає трохи.
І Миколай тобі пообіцяв.
Пообіцяв, пообіцяв, да.
Каже, для чого потрібно допомагати людям?
Щоб е, мир, ну, світ став краще, добріше став м, люди, добріші.
Бажаю у наступному році усій Україні мирного неба над головою, яскравого сонця у кожній домівці, а усім діткам рости щасливими, здоровими і мудрими.